Знайомтесь, це Оля і Єва, дві подружки, не розлий вода. Дівчатка не просто талановиті, вони всебічно розвинені. І у них маса спільних захоплень. Разом читають, поглиблено вивчають англійську мову, а ще займаються йогою, вокалом, малюванням.
Я все люблю. І я.
Вони гарно співають і виступають на різноманітних конкурсах, за що в такому юному віці нагороджені багатьма дипломами і грамотами. А ще вони гарно навчаються і обидві відмінниці. Отож дівчата, без сумніву, об'єкт гордості не тільки своїх батьків, родини, а й справжня надія ліцею номер шість.
Це наші зірочки. От, наша школа завжди, ми виявляємо обдарованих дітей, розкриваємо потенціал учнів. От, і саме ці дві дівчинки у нас, вони дуже талановиті, і ми завжди хочемо, щоб не тільки наша школа про них знала, а щоб знали про наших дітей і в місто, і в області. От, ці дітки у нас неодноразові учасники різних конкурсів, ми ними гордимося. Звичайно, ведемо дуже плідну роботу із батьками, завдяки їхній підтримці от, ми маємо такі гарні результати.
У Олі і Єви дуже багато спільного, навіть мрії.
Я мрію, щоб закінчилась війна, і люблю подорожувати. Я мрію про закінчення війни.
І тоді вони, як і інші діти України, зможуть реалізувати свої плани, серед яких і вибір майбутньої професії. Єва хоче стати лікарем, а Оля – дресирувальником, тому що дуже любить тварин. Ось такі вони, талановиті дівчатка ліцею номер шість. На них рівняються, ними захоплюються. Велика вдячність батькам, родинам наших талановитих учнів, які плекають своєю любов'ю і підтримкою, терплячістю і мудрістю паростки таланту дітей. Тож підтримуємо юні обдарування, зігріваємо їх теплом, щирою повагою, любов'ю, кожне дитяче серце, кожну унікальну особистість заради майбутнього, заради України. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.